Вітаю вас на каналі Жахливі видумані історії. Злий дім. Одного літнього дня група друзів вирішила зібратися на вечірку у покинутій будівлі. Це місце було відомо своєю жахливою історією десятиліттями. Поговорювали, що в цьому будинку жили злі духи, які прокляли це місце. Але сучасну молодь це не зупинило, мовляли, що це вигадки старих бабок і нам нічого не буде. Підлітки не звернули увагу на ці попередження і прийшли на вечірку. Після того, як пройшло кілька годин, вони почали помічати дивні звуки і рухи в будівлі. Щось грюкне або заскрипить за стіною. З кожною хвилиною становилося все жахливіше і страшніше. Але друзі продовжували веселитися та не звертали уваги на всі події навколо себе. Та раптом все змінилося. Вони почали бачити мертве чорне вбрання, яке переміщувалося по будинку, люті кров'яні очі виникаючи то в одному місці, то в іншому, і постійно почувалися, ніби із-за стін за ними хтось стежив. Діти злякалися та захотіли покинути старий будинок, але здавалося, що коли вони підходили до виходу, вони не могли знайти шлях назовні. І тоді темрява, облита кров'ю, з'явилася за їхніми спинами. Вони обернулися і побачили тіні з середини стін, які зістрибнули на них та смикнули їх вниз і затягнули до потойбічного світу. Покинута кімната залишилася позаду, сповнена лютого зла. Якщо вам подобається, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок. Друзі були в шоці і не могли повірити, що це тіні, злі духи-привиди, які наближаються до них. Вони ледве втримувалися на ногах і намагалися вимостити шлях на волю, але кожні двері, які вони відкривали, приводили їх лише до нових комор, тайників та мерзотних містин, які перенаправляли друзів до центру будівлі. У подавленому стані друзі натирали свої очі та запікали голови, щоб хоч трохи зосередитися. Зосередившись, вони зрозуміли, що запали дуже далеко вглиб своїх негативних роздумів, і цей стан є частиною справжнього пекла. Треба щось робити, промовив один з підлітків. Дівчина промовила, що треба заспокоїтися і думати про позитивні речі.
І в них вийшло. Коли вони всі зосередилися на позитиві, то почули гул автівки, яка проїжджала дорогою біля цього проклятого будинку, та крикливі репліки, які лунали від перехожих. Друзі зрозуміли, що мусять стрімко повернутися в дійсний світ, але приємні та знайомі звуки на зовнішньому повітрі тільки підштовхували їх на більший жах, що знову відкривши двері, вони повернуться назад до темряви, і загадкові тіні влізуть до їхньої уяви у пошуку душі, щоб заточити її у темряву назавжди. Страх перед невідомістю, що переслідував друзів, на деякий час вдалося приборкати завдяки заспокійливості. Вони збилися до гурту, поки темні тіні не спіймали їх розум знову, та почали рухатися до дверей. Відчинивши скрипляві двері, вони побачили вихід з цієї проклятої будівлі. Нарешті сталося чудо! Вигукнули діти. Друзі були на межі виживання, але на їхнє щастя вони вирвалися з цієї проклятої будівлі і повернулися до повсякденного життя, але з почуттям тривоги, що за ними хтось постійно слідкує з темряви. Висновком до цієї історії буде те, що навіть найсміливіші і пригодницькі люди повинні бути обережними і поважати попередження, особливо коли мова йде про місця, пов'язані зі злом та небезпекою. Друзі, які не зважали на заборону і прокляття, заплатили високу ціну своєю безтурботністю і наївністю. Ця історія слугує нагадуванням про те, що існують місця, які треба поважати, а інколи уникати. А самоохорона та обережність завжди мають бути на першому місці.